Ми будемо в цьому відео збирати з вами кільцеву лампу великого діаметру. Я взяла 45 см. Відразу скажу, на що звернути вам треба увагу, що штатив був не просто схований верхня частина, а ви її трішечки достали, тому що ви не зможете лампу одягнути. І так, беремо лампу. Тут є у нас фіксація, вона може бути збоку, позаду або спереду. Вам треба її відкрутити. Коли ви відкрутите, ви просто ось так одягаєте лампу і в подальшому її фіксуєте до штативу. Багато хто цього не знає і намагається з закритим ось цим винтом просто її одягнути. В комплекті у нас є ще тримачі. Все легко збирається, ви просто тут відкручуєте, вставляєте і прикручуєте сам тримач. Тримачі з'ємні, вони будуть 3 штучки в комплекті. Ну, як приклад, до цієї лампи може бути в інших трошечки різна кількість. І просто кожен тримач він прикручується або одягається. Тримачі, якщо 3 штучки в комплекті, вони з'ємні.